Всім доброго дня! Сьогодні забираю з фарбування в білий колір і везу на пошту. Як ви бачите, тут всі білі, ну крім одної, це з іншого фарбування залишилось. Всі підставки для фіалок, вони на підвіконня, одна для орхідей з кільцями, як ви бачите. Замовити такі і будь-які інші підставки, у нас їх майже чотириста варіантів, можна на сайті maniacs dot com dot ua, а також можна мені написати на Вайбер, вотсап або телеграмм за номером телефона плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь, зробимо і вам таку красу для вас і ваших квітів. У нас є дуже багато різних варіантів, можете навіть прислати малюнок, і ми по ньому вам зробимо підставку для квітів.